Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Богдана Матіяш. Єва і білосніжна квітка лілії. В одному королівстві в молодих короля і королеви народилася донька. Батьки дуже довго чекали на дитину, тому не було меж їхній радості. Раділо й усе королівство, бо любило своїх правителів і щиро тішилося їхньому щастю. Та воно було недовгим. Минуло декілька днів відтоді, як дівчинка народилася, і батьки усвідомили, що вона майже постійно мовчить. Дитина й усміхалася без звуку, і плакала так, що не було чути її плачу, хоч коли вона народилася, то, як і всі немовлята, закричала, і королева на звук її голосу щасливо всміхнулася. Але після того дівчинка замовкла, і вже ніхто її не чув. Король скликав найкращих лікарів з усього королівства. Вони оглянули дівчинку, яку батьки охрестили Євою, і похитали головами. Сказали: не народилася вона німою, але чому тепер мовчить, не знаємо. Просіть Бога, щоб наділив їй даром говорити, бо в його руках воля давати і забирати те, що він дав. Запросив король і своїх мудреців, щоб вони порадили, що робити, і пояснити, що сталося з дитиною. Але й вони після довгої наради сказали: не знаємо, наш ласкавий королю, чому королівна мовчить. Дав вам Бог дар мати дитину, та чомусь забрав у неї дар мови. Просіть Бога, щоб він вклав дитині слова в уста. Нічого мудрішого ми вам не підкажемо. І зажурені мудреці пішли з палацу, бо гірко було їм бачити короля і королеву у великому смутку, замість радості, якою так недавно вони були сповнені. Довго молились король і королева, щоб їхня донечка вимовила хоч звук, щоб почути, як вона сміється, але минали дні й місяці, і нічого не змінювалося. Дівчинка мовчала і так мовчки росла. Росла Єва дуже доброю, дуже любила гратися в королівському саду серед розкішних дерев і квітів, а ще приходити в королівський парк, де жило багато добрих звірят. Тут вона обіймала ручками міцні стовбури дерев, притулялася до них, схиляла гарне личко до кори, проводила по ній пальчиком, заплющувала очі і дуже пильно до чогось дослухалася. І хоч ніхто в це не повірив би, вона тоді чула, про що думають дерева, про що шелестить їхнє листя і про що вони одне з одним перемовляються. І хоч сама нічого не могла їм сказати словами, але доторками долонь теж навчилася про щось розпитувати дерева, щось їм розповідати. Малювала щось на корі і так розповідала деревам про себе і про своїх батьків, і про те, як би вона хотіла сказати їм «Я люблю вас, мамо і тато». Дерева слухали, як тоді сумно б'ється мале Євине серденько, і самі засмучувалися. Аж найгарніше листя опадало серед літа на землю, і садівник дивувався, чому так рано почався листопад.
Єва розуміла і мову трави, і квітів. Вона часто сідала на землю біля чудових квіток, цілувала їхні голівки, лагідно проводила пальцями по їхніх листочках, і квіти дуже любили, коли дівчинка довго-довго сиділа біля них. Не раз до неї зліталися пташки – соловейки, зяблики, сойки, голуби, ластівки, дятли, стрижі та дрозди, і розповідали їй різні дивовижі, які тільки бачили в світі. Прибігали малі лякливі зайці, і було дивно, що поруч з Євою вони переставали будь-чого боятися. Приходили їжаки і вивірки, бурундуки і бобри, а часом навіть маленькі сарни навідували малу безмовну королівну. І хто бачив здалеку, як дівчинка сидить серед квітів, дерев і трав, а довкола неї виспівують пташки і лащаться звірі, дуже дивувалися. А маленька Єва розуміла мову кожного з них і теж чудувалася, що ніхто з людей не вміє слухати, про що говорить старий дубоясен, і ромашка, і вивірка, і тремкий малий соловейко. Серед пахучих троянд, ромашок, маків, настурцій і інших прекрасних квіток, поруч своїх друзів, звірят, Єва уявляла собі країну, де все завжди цвіте, де немає смутку, де можна бути вільно-вільно, до всіх говорити, кожного обійняти. І журилася, бо старий сич якось сказав їй, що вона розуміє мову всього живого, саме тому, що не може говорити до людей. А Єві якнайбільше хотілося говорити саме людською мовою, словами, яких вона ніколи не відчувала на губах. Дівчинці дуже хотілося почути звук власного голосу, і їй здавалося, що він був би такий красивий, що якби Бог дав їй дар говорити, вона щебетала би як пташка від ранку до вечора. І тоді розповіла б усім довкола про ті дивовижі, які їй розказали дерева, квіти, звірята і пташки. Щодня Єва багато часу проводила з мамою королевою. Мама вчила доньку малювати і вишивати, і малій ручці королівни легко піддавалися найтонші узори, а малюнки ніби самі собою малювалися під її пензликом. А молодий король часто вирушав з дочкою на прогулянки і розповідав про світ не менш дивовижі, ніж усі Євині приятелі. Батьки дуже любили свою дитину, і найбільшим щастям для них було б, якби вона могла до них озватися. Але королівна тільки обіймала їх своїми малими ручками, притулялася довірливо до їхніх рук, а часом засинала в когось із них на грудях. І на її вже заснулому личку в кутику ока не раз блищала сльоза. Король з королевою теж крадькома витирали очі рукавом королівських шат. Поки тривала весна і літо, Єва часто бавилась у садах і парках, але коли наставала осінь, а потім зима, вона теж не втрачала радості, бо тоді майже щодня приходила до чудесної королівської оранжереї, де росли сотні заморських квіток з теплих країв і щебетали барвисті заморські пташки. Садівник радів, коли королівна приходила їх провідати, бо знав, що все дуже добре росте, як дівчинка просто трохи побуде біля квітів і легко-легко торкнеться їх рукою.
Єва любила квіти, але з усього, що росло в оранжереї, їй найдужче подобалися лілії. Може, тому, що вони були спокійні і тихі, а може тому, що з усіх чудернацьких рослин, які росли поруч, вони були найпростіші і дуже-дуже тендітні. Червоні, жовто-гарячі, жовті лілії вже розквітли, а білі, як сніг, усе ніяк не розпускали своїх пуп'янків, росли помалу-помалу. Садівник якось сказав Єві: якщо ці лілії добре доглядати, вони зацвітуть якраз на Різдво. Єва дуже зраділа. Тепер вона щодня приходила до лілій, поливала їх і просто сиділа поруч з ними, милуючись листочками, стеблами і ще закритими пуп'янками. Ідучи до оранжереї, королівна щодня підходила до джерела в парку, біля якого стояла мала прегарна статуя Богородиці. Дівчинка присідала біля неї і розповідала їй подумки про все-все, що їй тільки думалося. І якось пообіцяла, що на Різдво принесе їй пахучу білу квітку лілію. Тоді Єві здалося, що Богородиця, почувши це, усміхнулася. Єва подумала, що раніше не бачила нічого гарнішого за цей усміх. І коли прийшла до своїх улюблених лілій, простягнула руки до їхніх листочків і подумки швидко-швидко сказала, що їй обов'язково треба розквітнути на Різдво, бо вона пообіцяла Богородиці, що принесе їй найкращу з квіток. І ліліям, здається, теж стало з цього радісно. Чим менше залишалося днів до Різдва, тим більше було приготувань у палаці. Усе мили, чистили, прибирали, щоб палац сяйвав і виблискував. Кухарі пекли, варили, тушкували, маринували, сушили і солили розмаїті наїдки. Королівські музиканти налаштовували інструменти, лагодили смички і зранку до ночі грали гами. Лісники вибирали найкращі ялинки і встановлювали їх у розкішних залах. Король з королевою готували дарунки одна для одного, а також для своїх підданих, бо на Різдво всіх мало бути обдаровано. Єва теж готувала подарунки батькам королям. Вона розшивала бісером маленьку торбинку для мами і гаптувала шовкову хустинку для тата, і в переддень Різдва її дарунки були готові. Зрештою, вже весь палац був готовий до свят, і чекання на них було дуже світлим та радісним. У день Різдва Єва прокинулась дуже рано, найпершою з усіх, одягнулася і поспішила до оранжереї. Звично зупинилася біля Богородиці, біля якої тепер стояв чудовий вертеп, усміхнулася, торкаючись поли її одягу, і проказала подумки: «Сьогодні ти матимеш найкращу з квіток, зараз я тобі її принесу». І чимдуж помчала до оранжереї, не помітивши навіть, що Богородиця знов ніжно всміхнулася. В оранжереї, в улюбленому кутку з ліліями, Єва побачила, що розквітли майже всі білі лілії. Одна була краща за іншу, і Єва на якусь мить заніміла, повна захвату й непевненості, котру вибрати. Врешті обережно зірвала дві – одну для Богородиці, а другу для батьків королів. І хутенько побігла крізь сніги з білими делікатними квітами в руках до статуї.
Трохи задихана, вона зупинилася біля вертепу і радісно, як завжди подумки, вигукнула: «Ось для тебе найгарніша квітка лілії». Але зрозуміла, що чує свій голос. І ті слова, солодкі, як молоко й мед, а може, то солодкі не тільки слова, але й сам голос, якого Єва ще ніколи не чула. І від радості, несподіванки й щастя дівчинка заплакала, таки притискаючи до грудей обидві чудові квітки. Її схлипування було голосне, і плач був плачем не смутку, а радості. Крізь сльози дівчинка подивилася на обличчя Богородиці, не знаючи, що казати, поклала білу, як сніг, лілію біля її ніг і прошепотіла: «Дякую тобі», а тоді витерла сльози і побігла до палацу. Швидко збігши сходами до гори, постукала в двері королівської спочивальні і розчинила їх, підбігши до батьків, які щойно стали і стояли біля вікна, обійняла їх водночас малими ручками і вигукнула: «Тату, мамо, настало Різдво, найгарніше Різдво в моєму житті, бо розквітла білосніжна квітка лілії, і я принесла її Богородиці, і тепер можу говорити». Батьки заніміли з несподіванки, а тоді кинулись обіймати малу королівну і розпитувати її, як і що сталося, і їхні слова змішувалися зі сльозами радості й подиву. За мить уже весь палац знав, що королівна заговорила, і кожен поспішав переказати щасливу новину далі. А ще всі поспішали до храму на святкову різдвяну літургію, щоб привітати в святі народженого Ісуса та його матір, і за таку особливу радість, яка стала в це Різдво, міцно подякувати. Єва, стоячи в церкві поміж королем і королевою, була особливо щасливою. Вона вперше могла співати в це Різдво. Мала королівна пильно стежила за текстом літургії, побожно і з трепетом переживаючи серцем кожне її слово. І спів хору «Все в нас сьогодні радістю наповнилося», що злинув, здавалося, аж до неба, наповнював її великим щастям. Так світло і вільно, як сьогодні, Єві ще ніколи не було. Вона уважно дивилася на ікону Різдва, на Богородицю, втомлену подорожі до Єгипту, але щасливу, бо в неї на руках був малий Ісус. І королівна подумала, що найбільша радість часто приходить після найбільшого смутку і туги. Але врешті вона станеться, то лється найгарнішою піснею, найміцнішою вдячністю. А ще Єва усміхнулася, бо подумала, що ладан у церкві сьогодні так міцно пахне ліліями, і від цього їй стало на серці солодко-солодко. Кінець.